Доброго дня, мої любі друзі! Бажаю вам гарного настрою та чудового теплого дня! І пропоную сьогодні познайомитися ще з одним мешканцем водойми. А з ким саме здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Здогадалися, діти? Так, це медуза. Медузи – дивовижні створіння. Вони мешкають в кожному морі та океані. У медузи є тіло, схоже на парасольку, щупальці та ротик, якими вона захоплює їжу. Всі медузи озброєні. Її щупальця дуже небезпечні для жертви. Вона вражає її отрутою, яка знаходиться в щупальцях. Якщо людина доторкнеться до щупальців, то отримає опік, який нагадує опік кропивою. Так що при зустрічі з медузою до неї краще не торкатися. Харчуються медузи мальками риб, черв'яками. А ось самою медузою ніхто не харчується, крім людей деяких країн. Також люди використовують отруту медузи в медицині. Медузи бувають дуже різні за кольором та розміром. Сьогодні хочу вам запропонувати зліпити ось таку гарну медузу. А щоб наші рученята вміло працювали, давайте з вами виконаємо пальчикову вправу.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі.
Для ліплення нам потрібно темний аркуш картону, пластилін різнокольоровий, стека і дощечка. Малята, пластилін вибирайте тих кольорів, яким буде ваша медуза. Для основи медузи я обрала жовтий колір. Буду робити їй капюшончик парасольку і щупальця із жовтого кольору. Для початку мені потрібно зробити кулю. Добре розімніть пластилін, щоб він був м'якеньким, і робіть круговими рухами кулю. Розплющуємо кулю, утворивши коло. Далі за допомогою стеки розрізаємо наше коло навпіл. Нам знадобиться тільки одна частинка. Це і буде капюшончик нашої медузи. Відкладаємо його поки в сторону і будемо робити щупальця. Розрізаємо жовтий пластилін на три частинки однакові. І будемо катати довгі циліндрики, ковбаски, так би мовити. Також робимо довгі циліндрики із інших кольорів пластиліну. Коричневий, зелений, червоний.
Почнемо формувати нашу медузу. Приклеюємо жовті циліндрики, це будуть щупальця нашої медузи, до основи темного картону. Щоб вони гарно приклеїлися, розплющуємо трошечки їх з обох боків, утворивши такі щупальця. Поверх основних щупальців зробимо ще іншого кольору. Будемо викладати їх хвилькою. У медузи багато щупальців, і вони можуть бути різнокольоровими. Далі приклеюємо парасольку, капюшончик нашої медузки.
Наша медуза готова. За бажанням можна зробити водорості, корали, камінці, морське дно. У себе я знайшла ось такі чудові маленькі мушлі і також вирішила додати їх до своєї роботи, приліпити їх там, де водорості. Можна взяти маленький кругленький шматочок пластиліну і на пластилін приліпити мушлі. Ось яка гарна медуза вийшла, яка плаває у морських глибинах. Малята, сподіваюся, у вас все вийде. Буду чекати на ваші фото. А на сьогодні все. До нових зустрічей!